Сьогодні я маю нагоду поспілкуватися із співачкою, волонтеркою, а також авторкою застосунку UnderBooks Дашею Астаф'євою про ідею створення застосунку та роботу над ним, а також волонтерську діяльність. Мої вітання.
Вітаю!
Навесні цього року ви час від часу анонсували про запуск свого застосунку, а вже от на початку серпня вже його і анонсували, і запустили. Але я так думаю, що ще задовго до цього у вас були думки. Розкажіть, будь ласка, коли, як і це було, в період якого часу ви вирішили, що треба, щоб на українському просторі з'явилися аудіокниги української, українських митців?
На початку повномасштабного вторгнення, ви знаєте, що я працювала, допомагала волонтерам і зрозуміла, що в ці дні мене рятувало прослуховування аудіокнижок. Я здебільшого слухала про війну, слухала класику і зрозуміла, що трошки виходить якось по-зрадницьки слухати російський застосунок. А те, що зроблено в нас, ну, воно якось не... Це головна зараз проблема, що люди не хочуть слухати, тому що обирають більш паперові видання, не хочуть слухати, тому що немає якісного продукту. І чомусь це мене наштовхнуло на те, що саме зараз настав час створювати якісне, справжнє, потрібне, українське, те, що будуть люди, які мають гарний смак та жагу до самореалізації, самовиховання, будуть обирати якісне. Зараз дуже багато питань до застосунку щодо кількості творів, тому що їх не так багато. Записано більше 20 вже, зроблені і вже в застосунку 7 творів. Це 4 книги і 3 оповідання.
А скажіть, будь ласка, за якими критеріями ви обираєте ці твори і от, власне, які, можливо, в подальшому плани по розширенню?
Зараз ми хотіли зробити такий акцент більш на тому, що потрібно. Це історія, це розстріляне відродження, деякі твори, та дитяча література. В нас теж є там наголоси на історичні твори, там, на детектив. Теж трошки з усім знайомимо, хочемо пробувати, шукати, тому що ми самі теж як відкриваємо для себе світ української літератури і зі своїм досвідом хочемо знайомити читача та слухача.
А скажіть, будь ласка, з якою періодичністю будуть з'являтися нові твори у застосунку? Власне, як ж скоро, наприклад, коли ти там відслухав певну там кількість книжок, що буде з'являтися щось нове?
Да. Ну, ми плануємо раз на 2 тижні виходити з новою книжкою, тому що зараз ми маємо ресурс на те, щоб це створювати, коригувати. Але зараз застосунок працює в тестовому режимі, і іноді виникають там проблеми, дуже складно там відповідати графікам, але є там вже для презентації, для оновлення книжки. Чекаємо на обкладинки, тому що, на жаль, сьогодні, як і всі творчі люди, ми залежимо від там обстрілів, від прильотів. В нас ілюстратори з Одеси, і там, ви знаєте, постійний час, постійно зараз обстрілюють Одесу. І людина, з якою ми б хотіли попрацювати, на жаль, зараз трошки відволікається на ці всі проблемні питання. Але в нас в плані дуже гарні книжки. Наступного тижня, цього тижня ми хочемо презентувати версію для Android. Там теж є певні питання і проблеми. Вже другий раз переноситься реліз, але наступного тижня, я думаю, вже в нас буде в ефірі презентація книжки Валер'яна Підмогильного «Місто». І ще за тиждень теж чекаємо зараз на обкладинку і будемо презентувати Ксенію Циганчук. Це буде детектив, до речі, я промовилась. Крізь тримаю інтригу, а сьогодні у вас промовилась. Ну, хай вже буде, тому що люди слідкують, чекають і вже пишуть, коли там вийдуть нові серії.
Ми за це вам дякуємо. А от, власне, якщо говорити про читців, от, власне, ви анонсували на своїй сторінці в Твіттері, зокрема, про те, що це будуть і журналісти, і культурні діячі, і серед них не так і багато умовно професійних акторів дубляжу. Чим це було зумовлено? І, наприклад, як відбувався добір читців на озвучування книг? Чи, можливо, це були якісь ваші друзі, і ви хотіли, щоб застосунок був більш таким дружнім і комфортним? Розкажіть про це.
Тут у нас більш керує нами більш такий чуттєвий поштовх, тому що я вибираю не за професіоналізмом там, або за визнанням. Я вибираю за характерами героїв, якими насичена книжка. Тож всі історичні пригоди в нас начитує Тетяна Гончарова, тому що вона така справжній борець, миротворець, людина, яка постійно рухається. І пригоди, і історія якраз їй дуже пасує, мені здається. Більш такі детективні історії начитує Матвій Ніколаєв. Це більш професійний читець. Він до нас прийшов з боку професійної команди, з професійного дубляжу, і йому теж це дуже виходить, тому що вся наша команда просто дуже вражена, що так багато тримається, як Матвій, ніхто не тримається. От він там може півгодини читати без зупину, ну це Хто в темі, той розуміє, що це просто колосальне везіння не зупинятися півгодини, читати текст і мати чистої начітки там декілька часів на день.
А от скажіть, з огляду на це, тоді скільки, наприклад, от якщо от в професії професіонал начитує там 30 хвилин без перестанку, скільки йде на начитування непрофесійними акторами дубляжу, назвемо так, от начитування однієї книги, тобто в які фактори і скільки темпу цього всього?
Все, ну, по-перше, залежить від емоційного стану, тому що коли лунає повітряна тривога, дуже важко тримати там лінію свого характеру. Дуже важко, тому що ти відволікаєшся, ти постійно питаєш, там, у мене коли там тривога, там мама пише, там ще хтось пише, ви чули, там тривога, йдіть в укриття, всі нагадують. Це трошки відволікає. Але в нас були моменти, коли там був обстріл, ми виходимо, все в диму, а ми не знали, ми думали, що це там барабан на другому поверсі. Тож ми так віддаємось процесу і, ну, в професійних читців свій такий час, ну, вони там по декілька годин можуть на день начитувати. Ну, загалом то ми кожен читаємо по 2-3 години. Матвій у нас чемпіон, <laughs> ми вже всі його стібемо, тому що Матвій скоро нас переможе всіх. А так, ну, я читаю 2 години, Таня, Слава, Віка теж читають по 2 години, тому що ми ще працюємо і нам, ну, ще десь працюємо, це не основна робота на день.
А от у нас сьогодні в ефірі був коментар Андрія Бєднякова. Він сказав, що він готується до того, аби начитувати. Можливо, ви скажете, коли буде і що, яку лінію, яку книгу ви даєте йому начитувати?
Клас. Мені хочеться, щоб наш застосунок сконцентрував у собі тих людей, які зараз залишаються в Україні і творять історію сьогодення. Теж велику частину ми хочемо зробити в застосунки, віддати військовим, які нас захищають і пишуть твори. Там, зокрема, це Юрій Гудименко, який вже затвердив свою участь, і дуже скоро ми почнемо вже готуватися, записувати його книжку. Дуже хочеться, щоб почули людей, які не просто там чули або від когось знають, які самі на свої очі бачили війну, фронт, людей, які нас захищають, ворога в обличчя бачили. Сашко Цвіт Терену, теж відомий хлопець, я нещодавно з ним зустрічалась, теж обговорювали умови там співпраці, і дуже хочеться, щоб його почули, тому що це дійсно така велика і потужна людина. Я вважаю, що наші нащадки скоро ну, будуть знати і з цього боку життя в країні, не тільки від блогерів, там, Інстаграму, Твіттеру, а від людей, які все це бачили. І мені здається, застосунок – це ще одна можливість створювати окрему нішу, більш професійну, більш зі смаком. І хочу зазначити для слухачів наших, що це не буде мас-маркет, це не буде просто прочитаний текст, тому що всі історії переживаються і стають новим досвідом, яким ділиться з вами кожна людина, яка має свій певний характер, має свої там відчуття. І в нас постійно сварки там на запису, мені кажуть, не можна читати так драматичні книжки, ну там і так такий складний сюжет, і ще ти своїм голосом, своїми емоціями це все переживаєш. Ну я отак от відчуваю, я така емоційна людина, і мені хочеться там кричати, де сміються, плакати, де всі затамували подих і чекають, що буде.
Ну, власне, ми всі доєднуємося зараз до створення історії і історію творимо всі разом.
Так. Я дуже вам вдячна, що ви підтримуєте. Це неймовірно складно створювати контент в умовах війни, по-перше, а по-друге, при тому, що ми всі були зросійщені, всі були поневолені якимсь більш крутим контентом, більш там переглядаємим, більш яким вже там заснованим там на якихось подіях. І це все нав'язано і дуже складно, ви знаєте, це як, знаєте, переробляти чиюсь роботу, але при цьому бажати бути кращим, бути важливим, бути потрібним, відрізнятися від інших і щоб тебе слухали і дивились.
Хоча насправді це нав'язано, тобто воно ж так не є.
Зараз всі стали співаками, блогерами, ведучими. Хочеться, щоб це дійсно допомагало людям триматися і не за рахунок хайпу або якогось епатажу, скандалу, як ми всі зробили і звикли це робити в шоу-бізнесі. Хочеться, щоб дійсно люди читали, тому що я вже багато разів казала, що дуже багато відповідей на питання, що останнє ти читав або слухав українське, люди не мають відповіді. Тому ми створили цей застосунок, щоб люди знаходили своє. Коли мене питають, там, що ти порадиш послухати, я кажу, починайте з маленького. Є маленькі оповідання там, на 8, на 20 хвилин. Там, збираєтесь вранці, включіть, хай це вам буде для настрою. Треба себе привчати. Мистецтво – це теж дуже складний труд. Це постійна робота над собою, це постійно ти себе витачуєш як ювелир.
Ну, та, все гаразд, я з вами погоджуюся, тому що насправді ввімкнути просто музику — це простіше, а треба, коли ти слухаєш аудіокнигу, треба якось зануритися, відчути крізь себе це все якось пропустити.
Ювелір. <laughs> Я вже замовляюсь.
А от, власне, якщо вже говорити як і про загальну творчість, і взагалі про стан творчості в Україні, і, зокрема, вашої, ви багато де кажете, що там ваша там співацька кар'єра, вона поки вже не буде існувати. Але які наступні ніші ви будете заповнювати? Тому що ви відомі зараз як блогерка, зокрема вашого блогерка з кулінарного шоу «Такі страви», волонтерка, перш за все. От нещодавно на свій день народження на ютуб-каналі Кургана і Агрегата з'явилося комедійне відео, де ви були як акторка. Розкажіть, будь ласка, про ніші, які ви будете заповнювати далі і де ви хочете себе реалізувати.
Зараз все ж таки хочеться сконцентруватись більш на застосунки, на книжках, тому що під час саме створення і фундаменту цього застосунку ми відчули, що дуже багато галузей, де саме потрібна увага, привернути увагу та підтримка людей, які не можуть от там. Сьогодні, по секрету вам скажу, що ми викупили права на 3 книжки, які перестають своє існування. Це старовинна українська кухня, яку відтворили книжки 910 року, 38-го року. Це старовинні українські рецепти, які доповнені різними відомими людьми, там, зокрема, Ольгою Кобилянською. І дуже багато людей, які долучилися до створення цього видання, але, на жаль, із-за неможливого фінансування прекращають публікацію цих книжок. І ми там увірвали <laughs> останні 3 примірники і готуємось, хочемо начитати, щоб люди могли там знайти для себе теж щось цікаве і потрібне. Тому що ну, от я, судячи зі своєї ситуації, я там запрошую гостя, і в мене там готують там пасту, фітучині, ще щось там, якісь там, ну, заморські блюда, скажімо так.
Угу.
Хочеться, щоб знали нашу кухню, готували, берегли, тому що всі ми сьогодні є свідками того, як знищують все.
Угу.
Людей, країну, території, будівлі, культуру, все.
Даша, я щиро вдячна вам за розмову. Я бажаю вам натхнення і нестримного бажання творити, творити і надалі. А найголовніше – це миру нам усім.
Да, миру і перемоги нашої. Я бажаю, щоб всі люди свідомо ставилися до того, що створюється, щоб знаходили в собі щодня сили будувати, берегти і Відновлювати те, що ми втрачаємо, щоб всі свідомо ставилися до того, чим вони займаються, щоб намагалися берегти українське і жити тут, відновлювати, повертатися. Чекаємо всіх, хто ще сумнівається в рідну країну. Нас треба рятувати і берегти. Дуже дякую вам. Всього найкращого.
Дякую вам. Навзаєм. А я мала розмову із співачкою, волонтеркою, а також авторкою застосунку UnderBooks Дашею Астаф'євою. Говорили про ідею створення застосунку та роботу над ним, а також трішки про волонтерську діяльність.